Минулої неділі у Черкасах стартував сезон пляжних видів спорту. Вже традиційно його відкрили учасники мініфутбольного турніру «Кубок Живчика». Серед чотирьох команд найкращими виявилися футболісти «Цетуса».
У цьогорічному турнірі взяли участь чотири команди – «Цетус», «Живчик», «Темна конячка» і «Чарівниця». У першому півфіналі футболісти «Цетуса» впевнено обіграли «Живчик» шість два. Другий півфінал виявився більш напруженим. У ньому «Чарівниця» здолала «Темну конячку» чотири два. Найзапекліша боротьба розгорнулася у поєдинку за бронзу турніру. «Живчик» з мінімальним рахунком п'ять чотири здолав опір «Темної конячки». А ось фінал пройшов за досить відчутної переваги «Цетуса», який, до речі, є чинним чемпіоном області з пляжного футболу. Попри всі намагання футболістів «Чарівниці», гравці «Цетуса» володіли ініціативою протягом усієї зустрічі, перемігши у підсумку з рахунком десять чотири. Хет-трик у цьому матчі в активі Горкуна, по два м'ячі забили Присяжнюк, Бреус та Кретов.
Я думаю, рівень тої гри, яку продемонстрували зараз команди, це рівень вже дійсно на, на порядок більше, ніж був у позаминулому році.
Отже, володарем першого трофею у пляжному футболі цього року став «Цетус». Попереду у команд поєдинки чемпіонату та Кубка Черкащини.
Я думаю, команди підготовлені, і в цьому році буде більш напружена гра, і буде більш напружена будуть, ну, більш напружена буде, мабуть, самовіддача, і більше буде команд, і більш наполегливіша буде боротьба за ті трофеї, які будуть розігруватися, розігруватися Асоціацією пляжних видів спорту Черкаської області.
А вже третього червня стартує Кубок області з пляжного футболу. У ньому планують взяти участь шістнадцять команд. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.